Вітаю! В цьому відео я покажу, як з качана зробити крупу, яку можна давати різним птахам та домашнім тваринам. Почну з того, що кукурудзи я тримаю в кошниці, це таке місце, щоб добре продувалась кукурудза. Отже, я вже набрав її та зараз будемо приступати до роботи. Ось це лущівка, в ній я і буду лущити кукурудзи. Ось тут висипається лущена кукурудза. Ось тут запускається лущівка. І також мотор. А ось так виглядає зсередини. Засипаємо кукурудзу. Ось бачимо перший результат. Цю кукурудзу можна давати також курям, кріликам, голубам та іншим живностям. Продовжуємо лущити. Ось тут висипаються облущені качани. Та ось як працює лущівка зсередини. Переходимо до мелення. Отже, ось такий млинок. Я вже засипав кукурудзу. І ось тут вже падає готова крупа.
Коли починаються роботи, багато порохів або кукурудза вилітати через верх, тоді потрібно закривати подачу. І ось остання кукурудза дроблюється. Ось як виглядає перемелена крупа, ось наприклад. Цю крупу даю курчатам. Отже, дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.